І переходимо до ще одної нашої теми про Перемишляни. Зокрема, в Перемишлянах виникла проблема з роботою Укрпошти. Нам відомо, що вона починає працювати для всієї громади тільки двічі на тиждень. Власне, що ж сталося, чому, чому така ситуація, як ця пошта працювала раніше, ми поговоримо з міським головою Перемишлян Олександром Зозулею. Він вже включається до нас в етер.
Пане Олександр, добрий вечір. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Доброго вечора. Е, насправді проблема з діяльністю Укрпошти не є нова.
Так.
Е, Укрпошта систематично зменшує обсяг надання послуг. Е, одним з кроків було запровадження в сільській місцевості так званих виїзних поштових відділень, коли е, приїжджають працівники пошти, видають пош-, видають пенсію, видають е, пресу чи інші е, посилки, чи як, чи як через безпосередній контакт з мешканцями. Але не так давно, три тижні тому, в нашому місті поштове відділення було переведено в режим роботи два дні в тиждень по шість годин. Насправді це викликало обурення, тому що з шести з половиною тисяч пенсіонерів тисяча дев'ятсот тисяч, одна тисяча дев'ятсот пенсіонерів отримує пенсію в поштовому відділенні. Це створило незручності, створило суспільну напругу. І сьогодні на сесії Перемишлянської міської ради ми звернулися до керівництва Укрпошти, до органів державної виконавчої влади щодо врегулювання даної ситуації. Окрім е, проблем з видачею пенсії, є проблема з надсиланням е, рекомендованих листів, а, а також листів е, з описом вкладення. Тобто це стосується безпосередньо роботи міської ради, коли ми маємо там судові позови, інші речі, і ми мусимо вислати другій стороні повний пакет документів. Вибачте, дійшло до абсурду, що неможливо навіть купити маркований конверт в Перемишлянах. Така ситуація не є, не є тільки в нас. Подібна ситуація є, для прикладу, в Винниках, де також перевели поштове відділення на погодинну роботу. Така ситуація є в інших містах на Львівщині. Я рахую, що це є неправильно, тому сьогодні на сесії міської ради було прийнято звернення, і завтра воно буде розіслано всі органи державної виконавчої влади, а також керівництву Укрпошти. Окремо хочу сказати, що в понеділок Асоціація міст України в Києві робить загальні збори членів Асоціації міст України. Я маю честь бути там присутній, я також це буду озвучувати на засіданні загаль... на загальноукраїнських зборах Асоціації міст України.
Скажіть, будь ласка, чому, якщо ви сказали, що це масова ситуація не лише в Перемишлянах, а й в інших, зокрема і в Винниках, чому, власне, так відбувається? Не вистачає працівників чи коштів на утримання енергії? Чи відомо вам, чому так?
Ну, я, я не можу коментувати дії Укрпошти, вони є окремим господарюючим суб'єктом, але, напевно, ніхто не буде працювати на мінімальну заробітну плату повний робочий день. Тут треба переглядати е, і заробітні плати працівників, і умови їх праці. Е, напевно, також треба переглядати підхід е, до надання послуг. Хочу наголосити, що Укрпошта є державним національним оператором поштового зв'язку. І жоден приватний оператор не замінить державного оператора.
Угу. А скажіть ще, будь ласка, ви згадували, що ви спілкувалися, здається, з представниками Укрпошти, правильно?
Ми написали їм офіційного листа без, ну, ця ситуація нас почала турбувати швидше. Ми отримали велику, гарну розлогу відповідь на три сторінки А чотири і жодної конкретики. Тому сьогодні, сьогодні ми вирішили піти іншим шляхом і почали дзвонити всі дзвони, всі структури, які до цього причетні.
Угу. Угу. Ну, насправді ми сподіваємося, що розголос цієї ситуації, те, що ви підключилися до нашого етеру, допоможе е, вам вирішити цю ситуацію і таки вас почують.
Ще цікаво, ви написали зараз звернення. Якщо не буде реакції на це звернення, що ви будете робити далі?
Ми далі, ми далі не будемо нікому давати спокою, тому що, наприклад, для прикладу, є категорія людей, які отримують пенсії Укрпошти, коли поштар приносить додому, це, наприклад, інваліди першої, другої групи, які мають проблеми.
Угу.
В який спосіб людина має отримати свою законну пенсію? Ця людина навіть не може прийти в банк і оформити карту. Ну, це багато таких моментів, які потребують реагування з, з боку державної виконавчої влади, оскільки Укрпошта – це є в структурі Міністерства інфраструктури.
А чи зверталися вже до вас обурені мешканці, які не можуть отримувати пенсію, умовно, в той день, який, в який вона прийшла?
Ви знаєте, в маленьких містах, в громаді неможливо зробити бар'єр між посадовою особою органу місцевого самоврядування і мешканцями, тому що більшість знає тебе особисто, більшість знає твоїх батьків, родину, і в мене постійний контакт з мешканцями як перемишлян, так і громади щодо незадовільної діяльності Укрпошти.
Так, дякую вам за те, що до нас включилися. Власне, ми будемо тримати цю ситуацію на контролі, коли ви отримуєте якусь реакцію або відсутність реакції, ну, тому що це теж реакція, яка досить реальна в деяких ситуаціях. Ми готові це в подальшому висвітлювати і сподіваємося, що це допоможе висвітлити, допоможе вирішити цю проблему. Дякую вам сьогодні за етер. З нами був Олександр Зозуля, Перемишлянський міський голова.
Дякуємо.
Дякую, гарного вечора.
І вам навзаєм.
Навзаєм.